Хорватія, вона в островах, і дуже багато островів, вони в морі, і воно таке, прям нема такого моря-моря, і там не видно, як сказати, Горизонта, да.
горизонта.
Тут воно дуже багато, 100 з чимось островів в Хорватії.
Ну, ми спускаємося вниз. Нижче, нижче, нижче. А дорога назад, мабуть, буде, мабуть, весь час вгору.
Нижче мене Ні, купатися ще краще.
А ось таке.
Ви бачили, розділяє трасу забор з квітами. Багато-багато квітів отак. Їдеш і любуєшся, як гарно. Кущі такі ростуть. О, а тут вже не ростуть. Ще трохи я буду сідати за руль. Бо
Да, передаю Жені.
далі в нас буде вже з'їзд з траси, і ми будемо їхати, заїжджати в місто. Перше нас дорога поведе в Башка-Воду, місто, і потім вже наступне велике місто це буде Макарська Рів'єра. Так що так, до зустрічі. Добрий день. Cards. Thank you. Goodbye.
І фінал нашої подорожі по платним дорогам нам обійшлося в
29 євро 70 центів. Ого. Ого.
30 євро.
Ого. Тримай.
Через 500 метрів
А ну, море. Туди, куди ми їхали 3 дня.
О. Так, показую ось такі апартаменти у нас в Макарській Рів'єрі. Заходимо. Заходимо. Наліво душ і туалет. Потім от така ось комната. Тут у нас Вероніка буде. Зеркало. Привіт. Спальня. Там шкаф. Ну і тут ще одна кімната з кухнею, получається, студія. Там Саша буде спати. Тут ось у нас
Розбор продуктів усяка.
розбор продуктів. Ось така кухня. Все є. Телевізор, тумбочка, балкончик.
Так, можна утром присісти і пити каву. Так, а там у нас стадіон. Пальми внизу ось такі. Ну, скажем так, old стиль, такий старий стиль. Там воно церква, я так розумію. Тут не видно, але там за нами сразу гори. До моря 300 метрів і десь туди супермаркет Lidl. Тільки що ми прийшли з магазина Lidl, і зараз ми покажемо, що ми купили і скільки це коштує. Ми скупились на 28 євро практично. І починаємо. Люда сфотографувала цей чек, через переводчик перевела, щоб було понятно, що скільки стоїть. Хліб скільки стоїть?
Хліб. Євро 0,5.
Євро 0,5 стоїть хліб, це в них своя випічка. Має бути, ну, смачний йогурт.
99.
Персиковий. Персиковий йогурт 99 центів. Так, помідори. Черрі.
Нема. Ні, томати є. Євро 69.
Євро 69. Профітролі. Профітролі дуже вкусна штука.
3,99.
Десерт.
Заварнушки в шоколаді.
Да. На шоколад 3,99 профітролі.
3,99.
Ну, дуже смачні.
Це на сьогодні наша сама дорога покупка. Це профітролі все оце. Це сама дорога покупка.
Ну, це завтра до кави. Там все видно в камері, да? Далі отакі шоколадні йогурти.
Йогурт шоколадний, фруктовий. Так, не, подожди, не знайшла.
В общем, отакі йогурти. Не знаю, по скільки вони.
Євро 19.
Євро 19 такий шоколадний йогурт. Масло.
4. 4 таких йогурта.
Хорватське масло 82%.
Сейчас, бо тут все дуже. Масло 2,99.
2,99 масло. Моцарелла.
Міні-моцарелла євро 39.
Так, це такі приколюхи, типу пельмені, тільки італіянські, чи які вони. Ну, в общем, колись ми дома брали.
Вже вони 3,80.
Дуже смачні.
Типа пельменьки, ну,
Ну, за 3,80, скільки тут грам?
пів кілограма.
250 грам. Я думаю, що вони будуть наскільки смачні, що навіть важко представити.
Ну, то може ми їх зваримо?
Так. Молоко. Скільки молоко коштує?
Свіже молоко євро 45.
1 літр, євро 45.
Млеко.
Млеко.
Млеко. Ще йогурт теж 99.
Млеко. І ще один йогурт. 99 центів. М'ясо в маринаді. 3,86.
Да, 3,86.
3,86 м'ясо, тут 455 грам. Овсянка. Ми дуже любимо овсянку. Скільки овсянка коштує?
Овсянка 79 центів.
79 центів.
Я вибачаюся, оця штучка називається капелетті.
Це ще йогурти. Капелеті.
Капелетті, євро 50 воно.
Євро 50, то значить буде тут, да.
В общем, сама дорога у нас получилась покупка плюс-мінус в одну ціну, це профітролі 3,99 і м'ясо 3,89.
Да, і ми взяли ще яблука.
2 кілограма яблука по 2, да, 2 кілограма яблука, зараз скажу, не можу знайти.
2 кілограма.
Яблуко червоне 2 євро 19. Так, ні, навіть дешевше, ніж у нас.
Да.
2 євро 19.
Це все, да?
Да. Сама дешева покупка з цього всього це був пакет 10 євро. <laughs> Ой, 10 центів.
10 центів. Так що будемо пробувати щось місцеві, якісь харчові продукти.
Сума 27,73.
Думаю, що буде дуже смачно. Все, всім дуже дякую. До побачення. Добрий ранок. Ми прийшли на пляж, покупались, зараз загораємо. На самому пляжу ось такі сосни за нами, такий затінок. Ось такий пляж.
Це інший пляж, широкий такий.
Да, це інший пляж, тут зразу море.
Маленький галька.
Так. От там на матрасіку купаються діти.
Вода кришталево чиста.
Прозора вода. Я заходив по пояс, і вода, ну, повністю видно ногу, дуже гарно. Ось наскільки прозора вода в Адріатичному морі. Це я зайшов по пояс.
Як твої враження?
Класно.
Що ти там бачила під водою?
Рибку полосочку біля тебе.
Які? Гарна?
Да.
Шуруй за матрасом.